Сучасна дипломатія – це суцільний жах. Виграв вибори і каже: все, я цар, я імператор. Там. Це така тактика. Це така тактика. Трамп робить те, що йому дозволяють робити. І той орешник – це і є єдиний у Путіна аргумент. Всі наші так звані пройоби – це тільки зрада генералітету. Америка зараз знаходиться в завершальної стадії побудови так званого золотого купола. 140 довбойобів, що з ними робити, з ядерною дубинкою, куди їх? Ніхто ж вам не скаже свої плани, які дійсно плани. Про щось домовлятися. Домовлятися про домовлятися. Та пішли ви нахер. Сучасна дипломатія, якщо її вживати ось так з Ютуба або з телеграм-каналів, це суцільний жах. Це таке жахіття, що десь такий рудий дід, який взагалі не тямить, що відбувається зараз і в Україні, і ці всі, ну, будемо так казати, відносини між двома країнами, які, чому це сталося, от ці наслідки всі і так далі, тому подібне. Він починає грати в якогось легковажного діда, який всіх збирає там про щось домовлятися. Домовлятися про домовлятися. Не варто очікувати на якийсь там швидкий результат. Що б не казав Трамп, що б він не робив, це не буде так от незабаром, там через тиждень, або через місяць, або через півроку і так далі, тому подібне. Ми всі знаємо головну мету Путіна. Це прокладання траси Москва-Сімферополь. Це точка. От як вона існувала ще за часів СРСР, там, так, він марить і мріє, що це мусить бути. Ідеально для Путіна, щоб йшла траса Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон, Крим. От все, що ліворуч, праворуч, закатати в бетон, замінувати, зробити там взагалі таку кіл-зон. Тільки тиск. Росія розуміє тільки шалений тиск і перемога на полі бою. Я не вважаю, що тиску немає. Я все ж таки вважаю, що Трамп робить те, що йому дозволяють робити. Ви пам'ятаєте, що він зібрав всіх своїх спонсорів і він перед ними звітував, що чому Путін так, так, так і так. Я бачу, що Америка зараз знаходиться в завершальної стадії побудови так званого золотого купола. Тобто цей купол – це захист Америки від будь-яких ракет, які має зараз Росія. Чому вони її модернізують цей свій новий Ярс? Він не взлетів, і слава Богу, і ніколи не взлетить. І той орешник – це і є єдиний у Путіна аргумент. Все інше, отой купол він відбиває. Америка дійсно з першого дня свого, вона знала, що існує такий дуркуватий сусід. Ну ви пам'ятаєте, скільки років йшла так звана холодна війна. Поки Москва загортала в газети окорочка Буша, і поки ми там стояли Купували собі оці джинси Мальвіна, турецькі світери. Америка вкладала ярди-ярди, в трильярди, трильярди в космічні програми, в розбудову систем захисту ППО, от, і в свої ракетні війська. Коли США себе повністю захистить, отут вона і вступить у війну. У них є класні далекобійні дрони, якими можна з Алабами керувати, які можуть винищити всю Росію. Чому вони це не роблять? Тому що 128 суб'єктів. Хто буде потім керувати отим стадом цих рабів і бидла? Якщо почнеться так званий руський ренесанс, якщо вона почне оця вся розпадатись та Росія на ці всі суб'єкти, якщо Мордовія скаже, та пішли ви нахер, якщо Кавказ відокремиться, а хто буде керувати цим ядерним да? Вони більш за все, вони панічно бояться, що потім прийдеться слідкувати. От вони зараз слідкують за тим Ярсом. І всі спутники в одному там вон дивляться отут. А коли ці ракети, боєголовки, вони, наприклад, роз'їдуться, і американці знімали до цього дуже багато фільмів. Ще раз кажу, знищити Росію. От, Росія дуже слабка. За економікою вона гірше, ніж Італія, в рази. Розумієте? І вона, крім Лада Каліна, вони за 30 років тільки підсвітили там попільничку свою і все. Вони нікуди не рухаються, і вони досі отримують і снаряди, і обладдя. Північна Корея. Ну ці спонсори що? Російської Федерації. Тобто вони навіть і не стали на ці військові рейки. Ніхто ж вам не скаже свої плани, які дійсно плани. Це така тактика. Це така тактика. Тому йому і зробили окремий X, де зараз рудий дід, от, все, що йому в голову лізе, він туди все виригує. Але от ви подивіться, да? По-перше, він там щось поспілкувався з Путіним і знов якісь дурноваті заяви. Да? А паралельно ми отримаємо 50 Абрамсів від Австралії. А хто дав дозвіл на 50 Абрамсів? Сполучені Штати. Це ж їх танки. От. Ми зараз отримаємо 400 М113 машин від Італії, модернізованих. А М113 броневик – це ну, дуже класна сучасна машина. Так, вона ще використовувалась там під час в'єтнамської кампанії, але це вже модернізований варіант. Вже нам везуть Петріот, ракети Germany. От, вже Франція поставила на потік, якщо вони робили дві САУ «Цезарь», зараз вони 16 виробляють на місяць. Тобто нас будуть накачувати максимально зброї, тому що у Європи немає армії, є технології, є багато зброї, є купа грошей. Ну армія є тільки у України.
Знищити Росію – це справа тижня. Але потім питання: 140 довбойобів, що з ними робити, з ядерною дубинкою, куди їх? Відкрити кордони, пустити їх у Європу. А вони ж нікчемні, вони ж їх не можна передресирувати, щось з ними робити. Їм треба постійно поводир, строєм ходити там туди-сюди. Тому от зараз подивитися, що там зараз у них устраює Мордорі Компартія, тому що якщо ти не можеш потрапити в майбутнє, вони собі зараз повністю забирають все своє минуле. І зі Сталіним, з Леніним, за всією херньою. Але, ще раз кажу, це загроза, загроза цивілізації. Росія – загроза цивілізації. Путін – вбивця. Путін, він в міжнародному розшуку. Не можна з цими людьми про щось там домовлятися, і Америка це все розуміє. Ну як тільки, ще раз кажу, у них закінчиться їх програма, і вони на 100% будуть впевнені, що жодна ядерна боєголовка їх не вразить, вони тут же нам почнуть давати все. І томагавки, і F-35, і все, що завгодно. Я вангую у Путіна, от і він так все собі і розраховує, часу до кінця цього року. Якщо він до кінця цього року нічого не зробить, ніякого прориву, вже з наступного року у нас вже і F-35 буде заполонено все небо. І ми вже будемо розбирати все, що завгодно там, тому що ми тільки програємо воздушну компоненту. Ви ж розумієте, що всі наші так звані пройоби, і от зараз ви читали і 47-ма Магура, да? Чому? Це тільки зрада генералітету. Чому вони в Токмаку? Зрада генералітету. Чому вони в Мелітополі? Як вони взагалі в Мелітополь зайшли? Якщо село Богатир, це село Богатир на 4 хати, про яку вже говорять півроку, а той самий Часів Яр 2 роки беруть. Ну, тобто, розумієте, Росія не вміє воювати, вона тільки вміє тероризувати, вбивати населення мирне, поступати підступно. Ми, якщо щось і втрачали, це за що того, що ми велись на це кляте перемир'я там і так далі, тому подібне. Тому я заспокоюю все суспільство. Не дасть американське лобі, Росія – це загроза, загроза всієї земної кулі. Америка не та держава, де якийсь дід вийшов, просто виграв вибори і каже, все, я цар, я імператор, там, я туди-сюди. Це так виглядає, ви ж дивіться на картинку, а ви ж не бачите, що відбувається поза лаштунками. Ми собі не псуємо нервову систему, ми тільки донатимо. Донат – це ваш дзен, де ви повністю от ви кинули гроші на армію, і ви вже впевнені, що все буде добре, все буде гаразд. Навіть якщо хтось там з генералів зрадив, навіть той, що якщо хтось там якесь політичне керівництво щось не те робить, ваш донат – це ваші гроші у наших хлопців. І це ваша безпека, це ваш захист. Оце найголовніше. І от так от прибирайте собі, тренуйте свою менталку.
Побільше гуляйте на свіжому повітрі. Якщо планували робити ремонт, робіть. Планували відкрити бізнес, відкривайте. Живіть своє життя. Життя потім не переростаєш, не переростаєш. Якщо ви будете слідкувати за рудим дідом, та ви збожеволіте.